Привіт! Давай сьогодні подивимося на твого наступного мужчину, майбутнього, так? Хто до тебе поспішає в життя? Ти можеш дивитися, якщо ти вільна, можеш дивитися, якщо ти не вільна, але хочеш з кимось познайомитися. Можеш обрати один варіант, можеш обрати три. Я буду робити три варіанти. Поки я розкладаю, нагадую, не забудься підписатися, поставити лайк відео. І якщо раптом не програється з тобою цей розклад, не резонує, можеш вибрати інше відео або записатися на особисту консультацію, де подивимося саме твою ситуацію. Так, на Ленормані, Old Style Lenormand, дивимося сигніфікацію цього мужчини. От саме-саме таке яскраве його представлення, як вищі сили, як карти нам покажуть. Перший, другий, третій варіант і перший варіант дивимося. Так, заберемо інші поки що варіанти. Сигніфікацію цього мужчини, от прям те, що його представляє. Карта удачі. Ну, мужчина по житті везунчик, да? Все йому вдається, за що б не брався. Дуже часто по цій карті йдуть бізнесмени, коли вони ризикують, але отримують і віддачу. Да? На таро опозиції будемо дивитися більш детально, роздивлятися цього мужчину. Його минуле подивимося, що в нього було в минулому. Рицар мечів, рицар жезлів і двойка кубків. Ну, тут перевернута. Тут мужчина з минулим однозначно, з якимись невдалими стосунками і з тим, що він намагався вирости якось, поміняти своє життя активно і десь якийсь момент зрозумів, що це неможливо. Чому? Тому що вибрав неправильну партнершу, неправильну собі людину. От вони дивилися в різні сторони, і ось він з таким минулим знаходиться. Він хотів, він старався, але в нього не вийшло через те, що неправильний вибір. Тому що, дивись, він же везунчик сам по собі, значить, має бути у нього все шикарно. Так, ще про нього подивимося. Ну да, ось невдалі шляхи. Мужчина все старався в дім, все старався донести, принести, все було мало. Все було не так, ти не такий, і ну, він розчарований собі, хоча я думаю, що у нього дуже багато яких є досягнень, які він не розуміє і не помічає. Ну, давай подивимося, хто він для тебе буде. Хто він буде для тебе?
Ой, королева жезлів, ну зробить тебе однозначно яскравою і щасливою. Якщо ти в стосунках нещасливих, він тебе забере. Да? Якщо ти бувала в ролі коханки, ти з цієї ролі вийдеш, він прийде в твоє життя на постійну основу. Да? От він такий побитий, прийде і якби звільнить тебе від якоїсь такої ситуації по жріці, в якій ти не хочеш знаходитися. В тебе складна реальна ситуація. Мужчина тебе обманув, попередній чи зараз, може, ти в стосунках, він тебе обманув, ти відчуваєш недовіру, що не може бути щось інакше. Тут зовсім інший мужчина. Він теж, до речі, прийшов з такими же думками, з таких же відносин. Але він буде ставитися до тебе зовсім по-іншому. Я не скажу, що це прям на сім'ю, це треба якби дивитися детально, да, ну так загально по розкладу. Це мужчина, який зробить тебе щасливою, який забере тебе з якогось такого депресивного складного стану. Ось так. Ось такий перший варіант. Ми його відкладаємо в сторону і дивимося другий варіант. Карта миші. Ох, мужчина в складних енергіях. Обібрали його як липку. Да? Може, розведений і лишився з носом. Може, в пошуках себе. Ну, миші – це біднота, це сплетні. Це якісь негаразди. Минуле. Ну, розслабився він в минулому, розслабився. І все, от там була двойка перевернута, а тут ми в прямому положенні, от він все, всі фінанси, всі ресурси віддавав. Віддавав своїй другій половинці. От все приносив і все віддавав. І лишився з носом. Тут реально, от він довірився, він як сліпо, да, вірив по четверці мечів, він навіть не вникав. Приніс, все віддав, все. І нічого не требую, нічого не знаю. І це привело до хаосу, до неясності. Він жив в якихось таких ілюзіях і в думках, що все таки буде завжди. Но його обманули. Його обманули. Тут навіть може бути, що мужчина з дитиною лишився. От була жінка, да, облапошила, все забрала і ще й десь, може, пропала, да, і він сам з дитиною. Може дуже так навіть програватися. Для чого він тобі? Хто він тобі? Що буде з ним?
Для легкості, для романтизму. Я не бачу тут серйозності, але для того, щоб ти зрозуміла теж по картам, да, що може бути якесь інше ставлення. Що може бути по-іншому. Тут ніби, знаєш, як ти дуже боїшся відкритися взагалі. І я не бачу, що це для серйозних стосунків мужчина, але я бачу, що він для того, щоб допомогти тобі відкритися для наступного. От він принесе тобі якусь легкість, таку, що ти зможеш показати себе, перестати якось стидатися, відкриватися. От такий мужчина, який тебе трошки, так сказати, взбодрить, який дасть тобі якусь надію на щось краще. Він якось так промчиться по твоєму житті, не бачу, що він затримається, але от він якраз тобі зможе дати цю надію, що буде хтось більш серйозний, і що є різні мужчини, і що може бути по-різному стосунки, да, по-різному будуватися. Дасть тобі надію і віру в майбутнє. Ось так би я сказала. Ось такий другий варіант. І ми будемо дивитися третій. Третій варіант. Що тут у нас карта дитина? Зовсім інший мужчина, якого ти ще ніколи не зустрічала. Інше ставлення, легкість, романтизм, невимушеність, карта початку, карта такої відкритості. Мужчина буде відкритий і, швидше за все, він не був в стосунках по карті шута. Його минуле. Його минуле. Він дуже багато працював і, швидше за все, із-за цього <coughs> стосунки, перепрошую, не завів. От він прям все, весь час на роботі був, весь час там тратив, через те не завів. Ну він дуже легкий, відкритий. Він, мабуть, якраз зустрінеться тобі в тій стадії, коли він буде розуміти, що він хоче вже стосунків. Що вже так не можна, він вже прийме цю реальність, да, дивись, як він відкривається, біжить назустріч. В дуже правильний момент зустрінетесь. Мужчина якраз захоче пізнати щось нове, і ти будеш на його шляху. Чудово, чудово. Для чого він тобі буде потрібен, цей мужчина? Для чого потрібен? Якось він тебе відкриє, покаже, що тобі не треба боятися, знову ж таки, да? Чого ти боїшся, що ти боїшся. Був різкий дуже мужчина у відносинах, ти дуже багато терпіла, дуже багато собі наступала на горло, а він прям рубав з плеча, обіжав, тільки свою думку бачив, і ти налякана, ти нажахана вступати в нові стосунки. А цей мужчина якраз відкриє тобі доріжки зовсім інші.
Він покаже, що мужчина зі стержнем – це не той, хто обіжає, а той, хто бере відповідальність. Це не той, хто каже, що іншої думки немає, а той, хто вислуховує і пропонує свій варіант подій. Розумієш? Зовсім по-іншому буде. Зовсім. Я ще раз це зразу сказала, от карти йдуть, да, як вони приходять в голову, перші думки, це самі важні. Що він покаже, що може бути по-іншому зовсім. Так що він тобі покаже, що може бути повага, а не ущемлення, да, скажу так. Ось таких три варіанти. Я дякую за увагу. Підписуйся. До нових відео. Па-па.